Буде робити нас сильними. І сьогодні я хочу поговорити на тему «Тримайся Господа». Але я так собі сидів, подумав, що можна було би і по-інакшому назвати, а по-інакшому можна було її назвати «Не розслабляйся». І я буду читати про Самсона, це буде книга Суддів, 16 розділ із першого вірша. Книга Суддів, 16 розділ, з першого вірша. І пам'ятаєте, я думаю, що всі знають, що Самсон, він був сильним чоловіком. Він не просто, що, як часто його малюють, був дуже накачаний, дуже сильний. Але я думаю, що він виглядав як обично, як кожна людина, але в ньому була велика сила, тому що він був Божий Назорей. І хто читав, він пам'ятає, що наказав Бог навіть батькам не пити вино, і щоб він не пив, і не стригти його. От, і в той час, коли він народився, филистимляни царювали над Ізраїлем. Ізраїль був, як би можна сказати, в рабстві під филистимлянами, але Бог, він послав Самсона, який почав їх нищити. І це прообраз сьогодні, коли гріх хоче зацарювати над нами, нам потрібно його нищити. І іменно якраз в 13, 14 і 15 розділі про це розказується, як Дух Божий він сходив на Самсона, і як Самсон він мав великі перемоги. І буду читати спочатку з 1 по 22 вірш. Написано: «І пішов Самсон до Гази, і побачив там жінку-блудницю, і війшов до неї. А газеянам донесли, говорячи: Самсон прийшов сюди. І оточили вони, і чатували на нього всю ніч у міській брамі. І вони тихо поводилися всю ніч, говорячи: будемо чатувати аж до ранішнього світу і заб'ємо його. І лежав Самсон аж до півночі, а опівночі встав і схопив за двері міської брами та за обидві бічні одвірки, та й вирвав їх разом із засувом, і поклав на плечі свої, і виніс їх на верхів'я гори, що навпроти Хеврону. І сталося по тому, і покохав він жінку в долині Сорек, а ім'я їй Деліла. І прийшли до неї филистимські володарі та й сказали їй: Намов його та й побач, у чому його велика сила, і чим переможемо його, та зв'яжемо його, щоб упокорити його, а ми кожен дамо тобі 1100 шеклів срібла. І сказала Деліла до Самсона: Розкажи мені, у чому твоя велика сила, і чим можна зв'язати щоб покорити тебе». І сказав їй Самсон: «Якщо зв'яжуть мене сімома мокрими шнурами, що ще не висушені, то ослабну та й стану, як кожен із людей». І принесли їй филистимські володарі сім мокрих шнурів, що ще не були висушені, а вона зв'язала його ними. А засідка сиділа в неї в іншій кімнаті, і вона сказала до нього: «Филистимляни на тебе, Самсоне!» І він розірвав ті шнури, як розривається нитка з клоччя, і коли понюхає огню, і не пізнана була його сила. І сказала Деліла до Самсона: «Оце ти обманив мене і говорив мені лжу. Розкажи ж мені тепер, чим можна зв'язати тебе?» А він їй сказав: «Якщо справді зв'яжуть мене новими суканими шнурами, якими не робилася робота, то ослабну і стану, як кожен із людей». І взяла Деліла нові шнури та й зв'язала його ними, і сказала до нього: «Филистимляни на тебе, Самсоне!» А засідка сиділа в іншій кімнаті. І він зірвав їх зі своїх плечей, немов нитку. І сказала Деліла Самсонові: «Досі ти обманював мене і говорив мені лжу. Розкажи ж мені, чим можна зв'язати тебе?» А він їй сказав: «Якщо утчеш сім кучерів моєї голови з основою». І вона прибила їх ткацьким клинком та й сказала до нього: «Филистимляни на тебе, Самсоне!» А він обудився зі сну свого та й вирвав ткацького клинка тканини з основою. І сказала вона до нього: «Як ти говориш: кохаю тебе, а серце твоє не зо мною? Оце тричі обманив ти мене і не розповів мені, у чому твоя велика сила». І сталося, коли вона докучала йому своїми словами по всі дні та напирала на нього, то знетерпеливилася душа його на смерть. І виложив він їй усе серце своє та й сказав їй: «Бритва не торкалася моєї голови, бо я Божий назорей від утроби своєї матері. Якщо я буду оголений, то відступить від мене сила моя, і я ослабну та й стану, як кожна людина». І побачила Деліла, що він розповів їй усе своє серце, і послала, і покликала филистимських володарів, говорячи: «Прийдіть і цим разом, бо він розповів мені все своє серце». І прийшли до неї филистимські володарі і знесли срібло в своїй руці, а вона приспала його на колінах своїх, і покликала чоловіка та й наказала оголити сім кучерів його голови. І сталося, І став він слабнути, і відступила від нього сила його. І сказала вона: «Филистимляни на тебе, Самсоне». І збудився він зо сну свого та й сказав: «Вийду я якраз у раз і стрясуся». А він не знав, що Господь відступився від нього. І взяли його филистимляни та й вибрали очі йому, і вони звели його до Гази і зв'язали його мідяними ланцюгами, і він молов у домі ув'язнених. А волос з голови його зачав рости по тому, як був він оголений. До цього місця і історія із Самсоном. І як я вже казав, що Самсон, він був Божим Назареєм, він нищив филистимлян. То прообраз того, що нам потрібно сьогодні нищити гріх, нищити те, що нам заважає йти за Богом, не забавлятися із цим гріхом. І як филистимляни царювали над Ізраїлем, так само і гріх, він сьогодні хоче царювати над нами. Сатана, він хоче вкрасти наше серце, хоче царювати над нами. Але Боже Слово нас закликає, щоб ми трималися Бога, щоб ми боролися проти гріха, щоб ми нищили те, що нам мішає йти за Богом, щоб ми знищили цей гріх, який хоче над нами царювати, над яким ми не маємо сили. Це може бути різне, що і якщо ми бачимо, що після цього нас мучить совість, і Боже Слово нас закликає нищити, нищити, можливо, ці якісь образи, якісь обіди, якийсь гнів, якусь заздрість і так далі. Боже Слово закликає нам це нищити, щоб воно не царювало над нами. Боже Слово каже, що в Якова 4 розділ 7 вірш каже: «Тож покоріться, підкоріться Богові та спротивляйтесь дияволу, то й утече він від вас». І ми бачимо, Самсон, жінка прийшла, просить його, каже: «Розкажи своє серце, розкажи, в чому твоя велика сила». І филистимляни, коли дивилися на Самсона, вони бачили, думали, Самсон, але як обична людина, але він мав таку силу, він великі ворота, які важили, я прочитав тут, він вирвав, як би сказати, з коренем і поніс сам один на своїх плечах. Я думаю, що ці ворота були дуже нелегкі. І багато людей, вони і багато коли збиралося, думаю, можливо, не просто було підняти, але Самсон, він був наділений силою від Бога. І сатана, він хоче його зламати. І так через цю жінку сатана, він підходить і каже: «Розкажи, в чому твоя сила». І так само буває в нашому житті, лукавий не спить. І тільки людина десь розслабилася, тільки людина десь перестала пильнувати в своєму житті, а сатана тут як тут. І Самсон, він, правда, говорить неправду. Неправильно, звичайно, він робить, тому що він йде дорогою обману. Якщо б він спочатку їй сказав, що не розкаже, твердо би свою думку відстояв, що не буде їй розказувати, а не би видумував якісь, скажімо так, щось, якісь неправди видумав, всякі різні. От, і І Самсон, він якби подружився, якби можна сказати, неправдою. Три рази він обманював. Але каже, якщо б він твердо сказав, можливо би було все по-іншому. Боже Слово каже, що диявол ходить, як рикаючий лев, шукаючи кого пожерти. Диявол прийшов красти, вбити і погубити. І поки ворог, він не зміг його зламати, тому що і в ньому була перемога, тому що Дух Божий, він був на ньому. Дух Святий, він провадив, і написано в тих розділах, що я називав, 14 розділ, 6 вірш, написано: «І зійшов на нього Дух Господній, і він розірвав того левчука, як розривають ягня». 14:19 написано: «І зійшов на нього Дух Господній». І далі в 15 розділі, 14 вірші написано, що і він прийшов аж до Лехі, а филистимляни зняли крик проти нього, і зійшов на нього Дух Господній, і стали ті суконні шнури, що на раменах його, як ляні, що перегоріли в огні, і поспадали з його рук пута його. І Дух Божий, він поки був Самсоном, Самсон, він мав перемогу, мав велику перемогу. І це важливо в нашому житті перебувати з Богом, щоб Дух Святий, він був з нами, щоб він нас вів, щоб ми перебували в Бозі, сповнялися Духом Святим, щоб ми зміцнялися в Бозі, і тоді в нашому житті буде перемога. Але ми бачимо, Самсон, він далі знетерпеливилася його душа. Другими словами, він змучився боротися. Він змучився боротися проти того, що йому надокучали, що його ворог, він просто тряс, тряс, і Самсон про то змучився. І він взяв і бере і розказує, ну, яка причина, чому в нього є ця велика сила. І так само буває в нашому житті, ворог, він приходить, він мучить, мучить, і людина буває, може піддатися, десь розслабитися. Як я вже казав, ворог тут як тут. Він прийшов, як я вже казав, красти, вбити і погубити, хоче зруйнувати. Він хоче сьогодні віруючих людей обезсилити, би віруючі люди, вони не мали сили, би віруючі люди, вони не мали миру, не мали єдності, не мали благословіння. І важливо нам не піддаватися. Ворог різний, ворог і зовні, і зсередини хоче тиснути на нас. Але якщо ми з Богом, у нас буде перемога. Но тільки коли ми перестанемо триматися Бога, тільки як ми почнемо заігрувати з гріхом, ворог обов'язково прийде і нас буде погубити. І, ну, не раз ворог підходить і каже: «Та хто там буде знати, та відпочинь собі» і так далі. І як сьогодні ворог на сході бомбить, різні ракети придумує, різні бомби, так само і в духовному житті ворог також придумує, як би сьогодні погубити. Сьогодні ми бачимо видиму тактику ворога, але так само і в духовному житті ворог, він хоче нас зламати. І написано з 19 вірша, що ця жінка його приспала на колінах своїх. Ти собі поспи, відпочинь, ти вже там наслужився, ти вже і то робив, і то, хай другі роблять.
І так буває, людина собі розслабляється, відпочиває і далі не помічає, як вона потихеньку може відступити від Бога. І такий приклад якось приводив, коли кажуть, коли жабу кинути в кип'яток, вона зразу звідти вискочить. Ну, якщо жабу покласти в холодну воду і потихи підігрівати, підігрівати, і жаба не помітить, як вона звариться. І так само в нашому житті, якщо ми собі розслабимося, якщо ми собі будемо легковажно ставитися, прийде ворог, і написано, як люди спали, прийшов і куколю насіяв. І так само в житті нашому. Є другі, хай другі, є пастор, є диякони, є керівник молоді, хай вони працюють, а що я? І дехто думає, що в церкві не раз, що все має, ну, є десь таке думки, що все має робити або пастор, або диякони, але Боже Слово закликає нас всіх працювати. Нас, пам'ятаю, як була молитва у Дрогобичі, і одна сестра прямо молилася і каже в молитві: Боже, поможи, щоб наші диякони і пастор чим більше людей приводив до Бога. Але потім брати порадилися, вирішили їй підказати, що то не тільки диякони або пастор має проводити, а то кожен із нас ми маємо працювати для діла Господнього. І не раз людина, вона розслабляється, і тут приходить ворог. Пам'ятаєте падіння Давида? Чому Давид впав? Давид, він завжди йшов на війну, мав перемоги. А тут Давид лишився вдома, розслабився, а військо велике, стільки перемог, вони й без мене справляться. Але очі його повели не туди, тому що він перестав працювати. І коли людина не працює, коли людина не йде вперед, автоматично вона сунеться назад. Багато я знаю через своє життя, скільки ходячи в церкву, і багато було таких, що служили, що починали добре, відкривали якісь місії, навіть церкви відкривали, але коли розслаблялися, приходив ворог, і ворог їх ламав. І не раз ворог приходить і каже: та ти відпочинь, та ти вже і так багато працюєш. І я не кажу, є час, що коли треба відпочити, я не за то кажу. Але буває, коли Бог кличе на роботу, кличе послужити йому, а людина може відказуватися. Коли ізраїльський народ виходив із Єгипту, і написано в Божому Слові, що був Амалик, народ, і написано, що він побивав всіх, хто відсталий. Тобто були люди, які йшли з Єгипту, а собі зупинялися, думали, та я, хай йдуть, вони довго йдуть, я собі їх дожену. Або, може, думали, я собі відпочину, посплю, вони хай йдуть. Або я вже змучився, хай йдуть, а я потім якось їх дожену. Але приходив Амалик, написано, всіх слабих і всіх відсталих він їх побивав. І це прообраз в духовному житті. Якщо людина розслабляється, відпочиває, приходить ворог і її руйнує. В приповістях, там, де написано про лінивого, і там написано 24 розділ із 30 вірша, книга Приповістей, 24 розділ. Але я хочу, щоб ми подивилися ті вірші як в духовному житті.
Тут якби мається на увазі в фізичному, але так же само і в духовному житті написано: «Я проходив край поля людини лінивої та край виноградника недоумкуватого. І ось все воно позаростало терням, будяками, покрита поверхня його, камінний же мур його був поруйнований. І бачив я те, і увагу звернув, і взяв я поуку собі, ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати, і приходить, немов мандрівник, незаможність твоя і нужда твоя, як озброєний муж». До цього місця. І мудрий Соломон, він казав, ще трохи поспати, відпочити. Ворог каже: розслабся, все добре, все добре. І тут він приходить непомітно. Якщо коли в нас сталася війна, і якщо би воїни наші розслабилися, сказали, та ми ще 2 дня поспимо, відпочинемо, та що би було? Було би то, що ворог прогнозував, там, ну, Київ за 3 дня і так далі. Але наші воїни, вони постійно працюють, постійно, і коли десь зупиняється, десь не пильнується, і приходить ворог і захоплює. І так же само і в духовному житті, коли людина не пильнує. І сатані нікого не жалко. Сатана може роками працювати для того, аби нас звалити. Казав один проповідник, що сатана, каже, і Мадонну, каже, з Америки приведе, каже, лиш би віруючу людину звалити, тому що сатана, він ненавидить людину, особливо віруючу, він хоче її звалити. І далі ми бачимо, що Самсон він піддався спокусі, і ця жінка каже: филистимляни на тебе, Самсоне, а Самсон каже: вийду як раз у раз, але він не знав, що Господь не з ним. І так людина буває допустить гріх, а потім хоче робити Божу роботу. Думає, вийду, як перед тим получалося, але приходить ворог, і написано, ворог взяв його, взяли його филистимляни, та й вибрали очі йому, і вони звели його до Гази, і зв'язали його мідяними ланцюгами, і він молов у домі ув'язнених. Сатана, він насміявся, сатана, він над тою людиною, він спочатку пропонує ніби гарно, як казали, пропонує гарну конфету, відкриваєш, а всередині нічого нема. Ну, всередині, ну, скажімо так, спорчена конфета. І такий сатана, він так обманює, зовні він робить гарно, а внутрі набагато, ну, зовсім не то, що він обіцяє. І ворог, він насміявся. І тому важливо нам пильнувати в нашому житті, як я вже казав, перебувати в Бозі, перебувати в молитві. Боже Слово каже, моліться, щоб не впасти в спокусу. Це перебувати в Слові Божому, те, що весь час нагадується. Це не розслаблятися в нашому житті, тому що приходить ворог, коли людина розслабляється. Ну, 5 нерозумних дів, вони розслабилися, і коли прийшов молодий, вони не змогли війти, ну, на цю гостину. І так же само пильнувати в нашому житті. Боже Слово каже, що понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. І людина буває, що складе друге на перше місце, якісь речі, не пильнуючи в своєму житті. Я чув історію, коли один брат віруючий мав якби фірму, і І каже, всі робили, і робили до 5-ї години, а служіння було на 6-ту годину у нас. От. І каже, і деякі брати почали жалітися, та мало виходить, мало виходить. Він каже, хочете лишайтеся, можна робити до 10-ї. Ну, а брат каже, я йду на служіння, хто хоче, можете йти зі мною на служіння, а хто не хоче, можете лишатися. І кажуть, і багато з тих, хто лишалися, прийшов час, і вони і в церкві ослабли, а деякі, каже, і вилучили з церкви, тому що ворог їх захопив, ворог їх захопив. І тому хай Господь нас береже, щоб ми не піддавалися різним спокусам диявола. І далі з 23 вірша, я не читав, а тепер зачитаю, написано: «А филистимські володарі зібралися, щоб принести велику жертву Дагонові, своєму богові, та повеселитися. І сказали вони: наш Бог передав у нашу руку Самсона, нашого ворога. І бачив його народ, і хвалили своїх богів, і говорили: наш Бог передав у нашу руку нашого ворога та спустошителя нашого краю, який наші трупи намножив. І сталося, коли їхнє серце звеселилося, то сказали вони: покличте Самсона, нехай він посмішить нас. І покликали Самсона з дому ув'язнених, і він витівав жарти перед ними, а вони поставили його поміж стовпами. І сказав Самсон юнакові, що держав його за руку: пусти мене і дай доторкнутись мені до тих стовпів, що на них цей дім стоїть міцно, і нехай я обіпруся на них. А той дім був повен чоловіків та жінок, і туди зібралися всі филистимські володарі, а на даху було близько 3000 чоловік та жінок, що приглядалися до жартів Самсона. До цього поки що місця. І люди зібралися, сміялися, раділи, хвалили своїх богів. Ворог, він радів, що нарешті я цього віруючого звалив, скажімо так, нарешті вже тепер не буде ніхто мішати моєму царстві розпространятися, бо той віруючий стільки робив, стільки проповідав, а тут ворог його захопив. І вроді би в Самсона немає надії, немає очей, все, закінчилося, ворог над ними насміявся. Знаєте, але коли людина, буває, відступає від Бога, але добрий Господь нас ще проявляє свою милість. І Самсон, можна сказати прообразно, ну і так і є, відступив від Бога, піддався на ті спокуси, і в нього вже не було надії, його могли вбити. Але ми бачимо, що далі робить Самсон. Самсон з 28 вірша каже: «І кликнув Самсон до Господа та й сказав: Владико Господи, згадай же мене, згадай же про мене та зміцни мене тільки цього разу, Боже, і нехай я помщуся филистимлянам одну помсту за двоє очей своїх». Ми бачимо, Самсон, він кличе до Бога. І сьогодні, якщо хтось в ямі, якщо хтось десь зупинився і, можливо, вже давно з Богом, а можливо, ще не примирився з Богом, Боже Слово нас закликає примиритися із Богом. Знаєте, проходить час і Якось часто ми і проповідуємо, і кажемо, поки людина жива, в неї є можливість примиритися з Богом. І це дійсності є якби так. Але якось, дивлячись десь всередині, така в мене часто думка приходила, і одного разу, слухаючи одну проповідь, чую, проповідник каже ту думку, яка десь мені приходила. І все-таки Ісус одного разу Він прийшов до Єрусалиму, і Він, написано, заплакав за місто. І чому він плакав? Тому що місто не зрозуміло час відвіди. І так само в нашому житті є час, коли Бог Він по-особливому кличе, коли Бог Він по-особливому стукає в серце. А буває, що людина відказується, відказується, а потім кажеш: "Покайся". Людина каже: "Я би хотів, але Господь якось не дає покаяння, я не можу покаятися". І так буває, людина відкладає, відкладує, відступає від Бога, думаючи: "Я при смерті покаюся, я як буду старенький покаюся" і так далі. Але насправді задається запитання, чи дійсно зможу я покаятися. І тому важливо в нашому житті, якщо Господь закликає поправити свої дороги, якщо я відступився, можливо, десь як Самсон, якщо я сьогодні не маю цієї, скажімо так, духовної сили, не відчуваю Бога в своєму житті, можливо, треба сьогодні звернутися до Бога, просто закликати до Бога, розказати Богові все, як є, і Господь, Він дасть сили. І Самсон, він закликав до Бога, і написано далі, 29 вірша, і Бог, Він дає йому силу, написано: «І обняв Самсон обидва середні стовпи, що на них міцно той дім стояв, і уперся на них на одного правицею своєю, а на одного лівицею своєю. І сказав Самсон: Нехай помру я разом із филистимлянами. І він з великою силою сперся на стовпи, і впав той дім на володарів та на весь той народ, що в ньому. І були ті померлі, що він повбивав їх при своїй смерті, численніші за тих, що повбивав їх при свого життя». Тобто Бог, Він знову цю людину, яка закличе до Нього, яка щиро навернеться до Нього, Господь, Він готовий цю людину використати. Господь, Він хоче ще більше використати, ніж до того Він нас використовував. І тому важливо нам бути вірним Богу. Якщо десь Амалик, можливо, цей прийшов, можливо, побив сьогодні наше життя, ворог топче нас, не зупиняється, але важливо закликати до Бога, просто сказати Богові все, як є. Сліпий, який сидів при дорозі, він кликав до Ісуса. І написано, люди казали, щоб мовчав. І це прообраз, що ворог, він каже: "Мовчи, вже тобі ніхто не поможе. А якщо ти знову впадеш, та ти бачиш, які обставини, та ти ніяк з них не справишся". Але якщо ми будемо довіряти Богу і просто кликати до Бога за допомогою, Бог, Він поможе. Ну, якщо ми здамося собі, розслабимося, то результату Не буде. Хай Господь нас цьому поможе. І Йона, який теж відступився від Бога, який не послухався Бога, але після того він покаявся, він почав проповідувати, і Бог він дав велику перемогу. Все місто Ніневія, воно покаялось. Петро, який теж свого часу відрікся Ісуса, тричі сказав, що не знає Ісуса, але він щиро покаявся перед Богом, і Бог він дав йому перемогу, він ходив, проповідував і засновував великі церкви. Хай Господь нас цьому поможе. І якщо би Самсон, він би при своїй смерті не закликав до Бога, він би не війшов в книгу героїв віри, яка написана в Євреїв 11 розділ, там розказується про Самсона. І тому хай Бог нам поможе, щоб ми трималися Бога. Боже Слово каже, хто стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти, щоб ми пильнували в своєму житті, щоб Бог він не збив нас. І Боже Слово каже, а що всім я кажу, це вам я кажу, пильнуйте. Це слово, воно на всі випадки нашого життя. Також, щоб ми працювали для Бога. Боже Слово каже, щоб ми дбали робити міцним своє покликання, бо роблячи так, ми ніколи не спотикнемося. Но якщо ми спотикнулися сьогодні, чи не відчуваємо Бога, щоб ми звернулися до Бога, розказали Богу все, як є, а Бог він дасть свої благословення. Амінь.